Як заробити на біржі ByBit на новій промоакції з токеном Foxy? Якщо говорити до долара, то ми отримуємо в районі двадцяти п'яти доларів на один аккаунт. Завдання, як завжди, тут максимально прості. Потрібно буде зробити декілька підписок, зробити депозит, також проторгувати в районі двохсот доларів в цьому токені і можна виводити свої особисті кошти. По нагородам буде для сорок тисяч рандомних користувачів по дві тисячі токенів Foxy. Як ви знаєте, біржа ByBit для мене це топ один біржа. У нас тут проходить десятки різних промоакцій, як для нових користувачів, так і для старих. До речі, якщо у вас поки що ще немає аккаунту, ви можете зареєструвати його по посиланню, яке в описі під цим відео. Це партнерське посилання, з якого ви будете в майбутньому получати якісь бонуси, привілегії, і також зможете звернутися до мене, і я вирішу, як мінімум постараюсь вирішити якісь ваші проблеми, якщо вони, звичайно, будуть. І давайте вже перейдемо до теми нашого відеоролику, покажу повністю інструкцію, як нам тут отримати ось цей бонус. Перед початком відео обов'язково, друзі, підписуйтесь на мій Telegram канал, тут більше інформації про подібні можливості заробітку в інтернеті, як для лоу-банків, так і для хай-банків. Інформація виходить швидше, якісніше і тут завжди всі апдейти про проекти, де ми беремо участь. Одразу перейдемо до інструкції, що тут потрібно робити. Я буду всі завдання виконувати разом з вами. У нас вийшла ось така от акція п'ятнадцятого числа і діятиме вона до тридцятого травня. В цей період нам потрібно буде мати аккаунт на біржі ByBit, знову ж таки посилання в описі під цим відео. Проходимо курс один, далі нажимаємо кнопочку «Зареєструватись». Пізніше нам треба буде підписатись на Twitter, ще раз на Twitter, зробити репост, зробити депозит сто ю ес ді ти або десять тисяч токенів Foxy, проторгувати мінімум сто доларів на споті і також підписатись на Telegram канал їхній і Discord. От якраз ми отримуємо дві тисячі Foxy, рандомно я наголошую. І є в нас реферальний призовий пул. Якщо ви запрошуєте своїх друзів за реферальним посиланням, вони виконують ці умови, і це є нові користувачі на біржі, ви отримуєте по п'ятсот токенів Foxy. Що це за такий токен Foxy? Це, якщо я не помиляюсь, перший щиток на Лінеї, і він сам є в мережі Лінеї построєний. Торгується, якщо цікаво, він на досить непоганих біржах, тому якщо ви хочете іменно його депозитити, ось біржі, з яких можна це зробити. Також його роздавали airdrop на активні кошельки в мережі Лінея. Якщо не помиляюсь, в районі ста доларів виходило на один гаманець. Тож, друзі, нажимаємо кнопочку «Зареєструватись», якщо ви готові брати участь в цій акції. У нас реєстрація пройшла успішно. Наступним нам потрібно буде підписатися на соцмережі, про які я вам говорив. Тобто це ByBit, Далі у нас Foxy. І далі зробити цитування ось цього поста. Нажимаємо сюди, нажимаємо цитата і пишемо якийсь коментар. Повертаємось, бачимо, що наші завдання зарахувало. Далі нам потрібно внести кошти. Допустимо, я буду вносити зараз ю ес ді ти. Поки мій депозит знаходиться в дорозі, я хочу наголосити, що оцих сто ю ес ді ти потрібно буде вносити обов'язково всім. Навіть якщо ви вже маєте кошти на своєму балансі, потрібно зробити новий депозит більше ніж сто ю ес ді ти в період початку цієї промоакції або після того, як ви нажмете кнопочку зареєструвати. Ну, давайте, поки депозит йде, ми підпишемось на Telegram канал і також Discord. Копіюємо посилання, вставляємо його просто в пошук нашого браузера і нажимаємо приєднатися. Тут також, наскільки розумію, буде нажати треба, що ви не бот, і бот нам видає певне посилання, за яким ви приєднуєтесь до цього чату. Далі те саме робимо з Discord, вставляємо в пошуку і переходимо. Ми приєднуємося в цей Discord, тут нажимаємо завершити, ставимо галочку, нажимаємо надіслати, нажимаємо Verify і вписуємо цей код. Я зазвичай роблю отак, просто вписую собі вверху, тому що у нас появляється таке віконечко, і потім вставляю. Все, в нас верифікувало наш Discord, і тут одразу ж можна скопіювати свій нікнейм в Discord, нажати кнопочку ось тут почати, і потрібно сюди вставити наш нікнейм Discord і також нікнейм в нашому Telegram-аккаунті, з якого ви підписувались. Плюс буде потрібно скопіювати наше посилання, на яке ми робили цитування їхнього поста. Тобто переходимо в свій аккаунт, нажимаємо ось тут цю кнопочку і копіюємо. Вставляємо також сюди. Все, нажимаємо надіслати. Мій депозит вже прийшов, я вніс більше ніж сто ю ес ді ти, у мене тут все правильно, і далі я нажимаю торгувати цим токеном. Можна купити по ринку, можна по лімітці, це вже як ви маєте бажання. Я купляю там на сто один ю ес ді ти і одразу ж продам цей токен. Після того, як ви проторгували, нажимаємо тут кнопочку обновити, і через буквально декілька секунд, можливо хвилин, у нас повинен обновитись тут наш торговий оборот. Ну і наостанок, якщо ми получаємо нагороду дві тисячі Foxy, це на даний час двадцять шість і п'ять долара. По затратам, якщо ми будемо мультити тут, ну хто буде, так скажемо, то будуть в районі двох доларів затрати, тому що зараз вивід, е, на ByBit підняли в мережі беп двадцять, і в районі долара тридцять буде у нас коштувати вивід, і там, можливо, центів двадцять буде торгова комісія за наш оборот. Можна і менше потратитись, наприклад, якщо ви вводите в іншому якомусь токені і так далі. Але це такий самий звичайний і простий спосіб, я вам сказав. А на рахунок Діскордів, ну тут вже повинен бути у кожного свій Діскорд. Наскільки я розумію цю ситуацію, якщо ви давно мультите і у вас є багато аккаунтів для мультиакінгу, то Діскорди у вас точно є. Якщо у вас немає Діскордів і ви не розумієте, як їх поставити на свої мульти і де їх взяти, можете подивитися відеоролик, який є в правому верхньому куті. Я розказував про це вже давніше, як їх купляти, як встановлювати. Телеграму вже ситуація трошки підступна через те, що в веб-версії не так зручно ним користуватися і трошечки є напряг по тому, як ми можемо створювати ці аккаунти Телеграму. У мене є парочка, але, скажімо так, небагато. Ви можете просто з існуючих підписників копіювати якісь юзернейми і просто вставляти форму. Але це все на свій страх і ризик, я не знаю, чи це буде перевірятись чи ні. Тобто, якщо вас через це збриють, то, <laughs> як то кажуть, можете не винити мене, а краще приймайте самі рішення і думайте своєю головою. Ось, я проторгував, об'єм появився в районі через хвилину, тому всі завдання, як ви можете замітити, я виконав. Результати цієї роздачі будуть в районі чотирнадцяти днів після закінчення промоакції. Тобто, якщо у нас промоакція закінчується тридцятого травня, то плюсуйте чотирнадцять днів, це максимальна е, дата, до якої нам повинні розподілити наші нагороди. Знову порекомендую підписатись на свій Telegram-канал, тут інформація виходить швидше, якісніше, тому обов'язково підписуйтесь. Тут будуть всі апдейти по тим проектам, де ми беремо участь, тому нічого цікавого ви тут не пропустите. Всім бажаю гарного продовження дня, до зустрічі!